Всім привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні до нас на сервіс завітав ось такий китаєць. Не Honda, китаєць. Дуже багато людей думають, що це Honda, просто китайської зборки, зроблена на японській основі, але нічого подібного там немає. Авто, звісно, до нас потрапило в неробочому стані, як це зазвичай буває. Китайці своїм ходом на СТО не приїжджають в 90% випадків, хіба що мастило замінити. З цим авто сталася така прикрість, в неї в'їхала Toyota. Але, чесно кажучи, постраждала більше Toyota, ніж ця китайська Honda. Тут постраждала лише балка і постраждала трошки дверка. Нічого страшного не сталося, крім того нюансу, що спрацювало дві подушки безпеки. Разом з подушками спрацювало два ремені, водійський та задній, який є, і, на жаль, пошкодило стелю. Тому зараз авто до нас приїхало запуститися, точніше, ми його вже запустили, і авто зараз перебуває в наших сусідів, вони відновлюють йому безпеку. Ось, але що ж тут такого цікавого? Ну, в першу чергу хотілося б зауважити те, як цей автомобіль зібраний. Кажуть, що все ж таки кузов він є від Honda, в нього просто інша начинка і тому подібне, але тут сказати не можу, бо балку на нього на даний момент власник знайти не може в продажі. Ось, що хочу ще сказати з цікавих моментів. Вичитати цей автомобіль мені нічим так і не вдалося, окрім деяких спеціальних методів. Але найцікавіше те, що багато з вас зараз напишуть, що візьми інтернет, прочитай, та це ж Донфенг, але, на жаль, ні, друзі. Це не Донфенг, це інший китаєць, який робиться для внутрішнього ринку. У мене є діагностика для Донфенгів, у мене є діагностика для більшості електричних китайців. І як би це дивно не звучало, вичитати я його не зміг. Проблема заключалася в тому, що авто не запускалося, так як була прописана інформація про аварію в блок подушок безпеки і була інформація прописана в блок керування автомобілем. І довелося вручну, можна сказати, командами вичитувати, дивитися посили, і таким чином довелося декодувати і все ж таки запустити. Тому на даний момент автомобіль у нас працює. От такий значок. На даний момент ми заряджені десь на 65%, це на 295 км. Як бачите, крім помилок по подушках безпеки, так як у нас відсутнє сидіння, в якому спрацювала подушка, і в якому і стеля, в якій також спрацювала подушка, ніяких помилок немає. Авто на сьогоднішній день проїхало 3040 км.
І, в принципі, на цьому все. Все, що я хотів вам розказати і показати, бо більше я про цей автомобіль сказати нічого не можу. Я на ньому особливо не їздив, але конструктивно він дуже цікавий, так як все ж таки блоки з Honda тут є. Це блок подушок, блок АБС, блок безключового доступу, блок керування кузовом та блок, який імітує рух автомобіля. Ось, це ті блоки, які відізвались по частині Honda. Відкривається капот і порт зарядки у нас трос, навіть не кнопочка. Звісно, як і в любого китайця, у нас порти зарядки GBT. Ось. І під капотом знаходиться ось така от штука, схожа на кришку, так як у Fiat. Давайте відкриємо капот зараз. Оп. Я її вже знімав неодноразово. Хто може знайти хоч якусь інформацію по цьому значку в інтернеті, це не Samsung, це не Dongfeng, Dongfeng інший значок, то можете мені написати у коментарі. Під кришкою знаходиться ось такий от зарядник. Бо звідси, як бачите, йдуть порти від, хотів сказати, CHAdeMO, але це GBT, і порт на 220. Поруч знаходиться інвертор. Ось такими силовими шлейфами він під'єднаний. Може, навіть не інвертор, це, напевно, DC-DC. Ні, це інвертор, ось три фази. DC-DC конвертер, скоріш за все, знаходиться також в заряднику. Ось провід пішов. От, блок керування в неї Bosch. До речі, по ньому також нічого в інтернеті не вдалося знайти. Радіатори Denso стоять, що нас дуже здивувало. От і взагалі авто такої, ну, як кажуть, субсолянка. Дуже цікавої зборки. Ось, тому навіть такі автомобілі можна запустити, і вони будуть їздити і будуть працювати. Тому ми зараз повертаємося до того, щоб збирати салон, приводити її в порядок, і авто буде продовжувати їхати далі. Ось, до речі, цікавий такий шильдик є з даними батареями, що вона на 177 Ах, 346 вольт. Скоріш за все, тут стоїть літій желізофосфат. От, MNV, можливо, це комусь табличка знадобиться. Ось, ну ми повертаємось сюди. Тому, друзі, ось таке от коротке ознайомче відео. Кому що цікаво, пишіть у коментарі. Я думаю, це ще буде не перше і не останнє авто, яке до нас приїде. Ну, а на цьому у мене, в принципі, все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте.